Російська окупаційна армія продовжує обстрілювати Херсон з тимчасово окупованої території Херсонщини. Також російські війська вели вогонь по населеним пунктам Білозерської громади. Поцілили окупанти у житловий будинок. Через цей ворожий удар у власному подвір'ї поранення отримали двоє людей – 86-річна жінка та 25-річний хлопець. Про це у телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Бабушка с внуком жила. Добре, що швидка приїхала. Я позвонила 103, мы что кричали скорую. Одна мина во двор ранила женщину, но женщина жива, а Слава, я не знаю, что будет с ним.
Також під ворожий вогонь потрапили двоє студентів-волонтерів з Рівного, які прибули на Херсонщину для надання соціальної допомоги людям. У них поранення середньої ступеню тяжкості, медики надають їм допомогу. Росія кожного дня завдає удари по Херсонщині. 19 червня вони обстріляли автомобільне підприємство, згоріли 10 маршрутних автобусів. 20 червня російські війська накрили вогнем житлові квартали. Під обстрілом опинилася машина швидкої. Лікарі не постраждали, але загинув місцевий мешканець. Наразі після сьогоднішнього обстрілу двоє з поранених знаходяться у тяжкому стані. Лікарі борються за їх життя. Росія – країна-терорист. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини України.